Дуже цікава справа з відверто неочікуваним для мене фіналом. Адже мені поки складно уявити, що в Україні рішення суду було би саме таким.
Під час своєї зміни Джейсон Стайнер став жертвою раптового нападу. До приміщення увірвалося троє озброєних та замаскованих зловмисників, які, не приховуючи намірів, одразу приставили пістолет до його голови. Погрожуючи зброєю, нападники примусили Стайнера вийти з магазину. Натомість Стайнер, опинившись за рогом будівлі, дістав зі своєї сумки законно придбаний напівавтоматичний пістолет, підійшов до вікна видачі та здійснив тринадцять пострілів у бік грабіжників. Двоє з них загинули на місці, одному вдалося втекти. Після інциденту Стайнер не покинув місце події, перейшов через дорогу, зупинився на безпечній відстані та одразу зателефонував до служби дев'ятсот одинадцять, повідомивши про напад і про те, що він був змушений відкрити вогонь у відповідь.
Слідство та прокуратура інтерпретували подію як вбивство, висунувши Стайнеру кілька обвинувачень у навмисному позбавленні життя, а також незаконному використанні зброї та замаху на вбивство. Основою їхньої позиції була теза, що після того, як нападники вивели його з приміщення, він нібито отримав можливість уникнути подальшої небезпеки та просто залишити місце події, не вступаючи в збройний конфлікт. Своєю чергою, захист наполягав на тому, що такі аргументи суперечать фактам справи і здоровому глузду. На думку адвокатів, Стайнер був жертвою озброєного нападу, пограбування та фактичного викрадення. Він діяв у ситуації гострої та реальної смертельної загрози, тож адвокати наполягали. Постріли Стайнера були не актом агресії, а актом самооборони, здійсненим у межах його фундаментального права захищати власне життя від смертельної загрози. І гучну крапку в цій справі поставив вердикт присяжних.
Після півтора тижня слухань і перегляду відеодоказів присяжні дійшли висновку, що дії Стайнера не містять складової умисного вбивства. Вони одноголосно визнали його невинним за всіма пунктами обвинувачення.
Присяжні врахували, що саме нападники створили та ескалували смертельну загрозу. Вони прийшли озброєними, ініціювали насильство та погрожували вбивством. У таких обставинах людина має право припускати, що нападники і надалі готові завдати шкоди. Ця справа висвітлює фундаментальну проблему. Доля людини, яка захищає себе, залежить не від очевидності обставин, а від того, як їх в подальшому трактуватиме прокурор чи слідчий. Система очікує від нас не рішучості у боротьбі за своє життя, а покірності, і намагається покарати нас за те, що ми відмовляємось мовчки прийняти роль потерпілого. Тож будьте морально готові до захисту після самозахисту. Це звичайна практика, не дивуйтесь, але нагадаю, краще погано сидіти в суді, ніж добре лежати у морзі.